Вітаю вас, непереможні та незламні. У нашій студії довгоочікувана гостя. Зустрічайте, будь ласка, та знайомтеся. Аліна Кирпале, засновниця ліцею сучасної освіти та засновниця ліцею сучасного покоління. Аліна, добрий день.
Добрий.
Ми дуже раді вас вітати.
Навзаєм.
Велика вдячність, що ви сьогодні з нами. Ви знаєте, ми запросили вас сьогодні саме задля того, як людину, яка має за плечми якої, точніше, дуже великий практичний досвід. До того ж, два чудових ліцеї, які ви, які ви заснували, це вже про щось говорить, так?
Можливо.
І скажіть, будь ласка, нам дуже цікава ваша дума, думка щодо такої хворобливої теми, яку дуже хочеться сьогодні підняти, це той факт, що наші діти просто заліпають на гаджети. Вони не виходять з гаджетів, і це велика така проблема. І нам дуже хочеться запитати саме вас, як такого головного експерта, що з цим робити?
Ну, з гаджетів ви їх прибрати не зможете, бо це для нашого покоління, так, ми гуляли на вулиці, грали на вулиці, і ми не можемо зрозуміти покоління, чому вони сидять в гаджетах. Інше питання – це соціальні мережі. Тобто з соціальними мережами треба щось робити, з гаджетами, ну, трошки переформатувати. Чому? Бо завдяки гаджетів можна отримати величезний ресурс інформації. А хто володіє інформацією, той володіє світом. Так? Ми ж всі це знаємо. Тобто раніше у нас не було можливості більше отримувати інформації і здобувати знань для просування своєї особистості. А у дітей це зараз є. І навчити їх цим користуватись правильно більше і краще необхідно нашому суспільству. В чому проблема соціальних мереж? Тому що через потік цієї інформації діти стають не на ту, не на той шлях. Тобто раніше ми переймались через те, що дитина потрапить в дурну компанію, так, де зможе там не, не, за, не за тією стежинкою піде, скажімо так.
Так.
То зараз нам треба остерігатися попасти не в ту соціальну течію з, через систему інтернет, соціальні мережі, месенджі і так далі. Трошки треба перенаправити фокус бачення нашої свідомості. Не компанія, а мережа. Не е, прогулянки вечорами, а що дитина пише, в яких чатах і з ким спілкується.
Так, це дуже важлива тема, але ж не всі батьки знають, як можна вплинути і відслідкувати взагалі ваші поради щодо цього. Як саме в ваших ліцеях вирішують це питання?
Ну, дивіться, ні для кого не секрет, що я часто пишу наукові статті, тези, проводжу різні, скажімо, управлінські дослідження, так, як на це взаємодіяти саме безпосередньо в неперервній освіті. Чому в неперервній? Бо у нас є декілька груп дітей, за якими ми відстежуємо той чи інший вплив, механізм і інструменти для подолання цієї проблеми. Наприклад, у нас є ліцей сучасної освіти, який почав функціонувати саме з дорослих дітей. Тобто він відкрився з восьмого класу і потім вже почали добирати молодших дітей. А ліцей сучасного покоління, навпаки, відкрився лише з маленьких дітей, тобто, щоб подивитися динаміку, що як де змінюється. А третім складовою є прескул, тобто діти четвертого-п'ятого року життя, які тільки готуються вступити до школи. І на кожній базі ми аналізуємо той чи інший практичний досвід. Ну ось, наприклад, якщо ми беремо ліцей сучасної освіти, то там вже діти, які до нас приходили, вони вже сформовані. Тобто це дванадцять, тринадцять, чотирнадцять років, які мають вседозволеність, які, ну, не стикались з принципами спілкування в суспільстві. І для них є нормою агресія на доросле суспільство. Тобто для них вони єдині і біля них крутиться всесвіт. Ми допомагаємо, тобто є діти, які розуміють, що вони ячейка суспільства, так, і вони є в механізмі, що вони не можуть бути окремою одиницею від загального простору. А є діти, яким потрібна більше психологічна допомога. Але тут вже виступають батьки. Не всі батьки готові визнати, що є прогавина в їх вихованні. І ситуації бувають різними. Ми, наприклад, спокійно готові до того, що є батьки, які скажуть, так, я з вами погоджуюсь. Є батьки, які скажуть, ні, ви там не такі, я вам погані відзиви напишу. Ну, ми ж е, спілкуємось в реаліях, ну, не може бути все ідеально, не можуть бути всі без, ну, тобто, як є, так є, так?
Задоволені, так.
Комусь щось нравиться, комусь щось не нравиться, ну, то ж це, це таке діло. А, а якщо ми візьмемо ліцей сучасного покоління, то там дітки приходять маленькі, і вони як губка, тобто вони якраз формують своє відношення до соціального становища в суспільстві. І там легше це запроваджувати.
Запроваджувати, як правильно користуватися інтернетом, як правильно відслідковувати, де вкид, де не вкид. Тим паче ми ж розуміємо, яка у нас зараз інформаційна атака саме на підлітків іде з боку країни-агресора. Це здається, що це таке, там, граються, випробують. Ні, психологічно дуже величезну шкоду саме робляться через підлітків. Причому навіть вже не тільки через там дванадцять-тринадцятирічок, як ми звикли бачити в новинах, а починаючи з восьми років, через мультики, через якісь там реклами, через двадцять п'ять кадри. Батьки навіть можуть просто елементарно не знати, що це відбувається. Не тому, що вони не опікуються дитиною, а тому, що у нас вся країна не може ідеально розбиратися у всіх сферах, і у психології, і <clears throat> в медійності, і там, в якихось управлінських процесах.
От тільки хотіла сказати, що ж не всі ж батьки просунуті, розумієте? Не всі батьки навіть на рівні своїх діточок у цьому сенсі. Деякі батьки взагалі не знають, як в соцмережах там користуватися, да навіть і такі є, так. Вже не кажучи про те, що вони не можуть відслідкувати, що шкідливе, що можна, що не можна. Тому ваша допомога, ваша роль у цьому дуже велика.
Ну, ми зараз саме тому переглянули навантаження, ну, намагалися проводити, ну, ми проводимо, але наскрізно, через вихов, через виховний процес програму «Як ти», ну, це державного рівня, так? Але вон, ну, ми побачили, що не можна йти в певні рамки. Тобто проблема в тому, що кожна дитина – це індивідуальність. У когось батько на фронті, хтось переїхав, втратив все в іншій території, у нас зараз навчається, у нього інші проблеми. Не можна підводити під одну і ту саму тему або розбирати за, за конкретною моделлю всі випадки одне, однаково, скажімо так. Вони всі різні. Тому ми зараз, окрім інваріантивної складової навчальної програми, з першого вересня будемо вводити емоційний інтелект саме для того, щоб дітей вчитись самозаспокоюватись, самоврівноважуватись, висказувати свої емоції, почуття через творчість, через діяльність, через проєктність, тобто мотивувати дітей на само, самонаправлення, скажімо так, бо є такі моменти, які навіть психологу не хочеться розповідати. Ну, є і таке, є дуже замкнені діти, які, до яких достукатися е, не то, що неможливо, вони просто не пускають, вони стають в захист самих себе. Крім того, вводимо уроки психології. Для чого? Ми не для того, щоб вчити дітей психології, а для того, щоб діти спробували бути психологами.
Тобто саме-саме для себе. Емоції окремо, психологія окремо. Психологія – це розпізнавати тип людини, як з нею комунікувати, а емоційний інтелект – це розпізнавати себе і розуміти, що з собою робити. Тобто ми намагаємося тепер все це ем, дітям пояснити, що тільки дитина е, може керувати своїм життям, що хоче зробити далі. Інший випадок, коли, наприклад, ну ми ж всі дорослі люди, ми розуміємо, що кожна, кожна людина діє в різних стресових ситуаціях по-різному. І будучи в суспільстві, навіть зараз ми проводимо співбесіду, коли з батьками і з дітьми, бо у нас є чітке правило, що якщо батьки хочуть до нас до ліцею, а дитина ні, то ми не підпишемо договір. Тобто повинна бути згода і батьків, і дитини. І тільки...
Дитина не згодна може бути з таких територіальних якихось питань, з яких вона ще може причин бути.
А це не важливо. Якщо дитина чомусь не згодна, то це буде протест весь період навчання. Ну, навіщо змушувати дитину навчатися в місці, де вона не згодна? Тобто ми враховуємо згоду і батьків, і дитини. Тільки за цими ознаками ми можемо підписати угоду. Якщо одна сторона проти, ми не підписуємо угоду. Ну, це партнерські стосунки. Школа, батьки, учні – це партнерські відносини. І тільки оця потрійна складова може існувати. Якщо одна складова проти, це буде крах, не буде по-іншому. А нам же ж потрібен результат.
Так.
Так? І от я батькам завжди на співбесіді кажу, уявіть собі, ви приходите додому, у вас там двоє-троє дітей. І у вас дитина, дві дитини там сидять, займаються чимось корисним, там хтось читає, хтось там домашню роботу робить, так, або хтось просто вдома прибирає. А третя дитина стоїть і трощить вам туалет. Просто стоїть і б'є туалет, розбиває його. Ваша реакція. Батьки мені зразу, я його вб'ю. Я говорю, ні, дивіться, ви ж доросла людина, ви що повинні зробити? Ви повинні підійти до дитини, відвести її в іншу комнату, сказати, що ви записали його до психолога, <clears throat> через там два-три тижні відвести його до психолога і обговорити цю ситуацію. Та ні, ну з якого перепугу вона мене розтрощила туалет, що я буду робити? Я говорю, ось, бачите, школа – це та сама модель. Це родина, в якій вчителі – це дорослі мами і тата. А діти – це діти цього, цієї забудови, ну, цього, цієї установи, так? Тобто, коли дитина щось псує, то дитина відразу повинна отримати зауваження. Якщо дитина на це зауваження реагує зневажливо, треба зневажливо поставитись до дитини, показати, що в неї пріоритету тут немає. І якщо вже дитина і на зневажливу поведінку веде себе ще більш зухвало і все дозволено, скажімо так, то тоді вже максимально жорстко і нетипово себе треба провести, щоб так, це жорсткі методи, так, вони дуже сильно визивають негатив в суспільстві. Так з дітьми не можна. Але давайте ж подивимось, ми виходимо на вулиці. Ой, скільки дітей у нас розмовляють матом біля дорослих, скільки дітей від десяти-одинадцяти років курять і п'ють рево, не соромлячись дорослих. Чому? Бо їм все можна, вони діти. Настільки звикло суспільство, що дітей треба оберігати, але не пояснювати права і обов'язки, не пояснювати, як себе треба вести в тій чи іншій ситуації. Все пустило, знаєте, як на, на ем, якось само виросте, ми виросли.
Ваша думка щодо того, що деякі батьки хочуть виховати вільну дитину, так би мовити, дозволяючи їй все. Що ви скажете на це?
А ви знаєте, я не пам'ятаю, чесно, автора цього експерименту, але в Америці було взято дві групи експериментальні. В американській школі це були, ну, не випускні класи, тобто там, умовно, від тринадцяти до чотирнадцяти років. Одним дітям казали, що вони ідеальні, їм пробачали всі помилки, казали, що вони найкращі, що вони майбутнє суспільство, що вон, їм можна все, тобто їм взагалі не занижали оцінок, перед ними всі носилися, всі їми восторгалися, всі там, все було чудово. А з іншою групою вели себе тільки жорстко. Ну, в принципі, як у нас здебільшого, так? Ти повинен, ти маєш, ти повинен, ти маєш, ти робиш не так, за добрі справи не хвалили, так має бути, все, тобто так має бути. І ось ці дві групи через певний час, отих, яких тільки хвалили і все дозволяли, не звертали на увагу на помилки, почали знущатися над всіма, навіть з тими, з ким в них взагалі був нейтралітетні стосунки. Вони казали про те, що вони ідеальні, а всі інші не потріб. Що вони е, варті чогось в житті, а всі інші не потріб. А ті діти, яких, ну, умовно принижали, так, і жорстко з ним, тільки жорстко поводились, а вони навпаки, дехто навіть намагався створити суїцид, бо не витримував такого психологічного тиску. Інші почали підлабузнювати тим, хто ідеальний, щоб їх взяли до своєї, умовно, секти. Так? Тобто, візьміть мене, я теж хочу бути ідеальним. А інші просто відсторонилися і закрилися, замкнулися в собі, просто, скажімо, існували, а не жили, перестали радіти.
Е, До чого це призвело? Е, До того, що експеримент добув е, доказової точки, ну, можливо, є таке порівняння, що якщо дитині все дозволяти, то це вседозволеність може привести до краху, до того, що якась групка людей буде себе вважати ідеальними, а всі інші непотріб, і що ті, ті діти, які будуть себе вважати непотрібом, будуть робити? Одні будуть творити самогубство, інші зачинятись, треті підлобузнювати типу ідеальним. Так, а де ж згуртованість суспільства? Де ж е, дійсний патріотизм? Де ж не сектові закликання на те, що одні гарні, одні ні, а те, що у нас є традиції національні, у нас є спонукання до державної мети, національної мети. Так? Немає цього. У нас розподілення. Тим все можна, тим не можна.
Ну добре, де вихід?
М?
Де вихід?
А, вихід – це в сам, тільки в самосвідомості, тільки в кропіткій праці.
Який вихід?
І при всьому тому, що у мене троє дітей, я не виїхала за кордон з початком повномасштабного вторгнення. Я була націлена на те, що хоч якийсь відсоток я все одно дітей врятую, <laughs> скажімо так, да, з навчанням, освітою і так далі. Ем, зараз у нас триста діточок навчається, і е, я бачу зміни. Е, так, це важко. Деякі викладачі не витримують, от чесно. Тобто працювати з дітьми – це дуже важко. Е, іноді буває таке, що я кажу, та все, поїду за кордон. Але потім ні, а хто ж окрім мене? <laughs> Тобто стаю знову і починаю працювати.
Так, так.
І вихід тільки, мабуть, в тому, що треба передивитися саме підхід до виконання освітніх програм, тому що, в принципі, концепція НУШ, вона непогана. А оця воля, скажімо так, в освітньому просторі, вона теж достатньо класно прописана, але не виконана. Тобто, якщо в наших школах, в наших дитячих садочках почнуть більше звертати уваги на адаптацію під сучасну молодь, а не під скільки я отримую грошей за вислугу років, навантаження і так далі, то тоді буде це якісно. А зараз у нас женуться ж за виживанням викладачі, і тому тут іде величезна прірва між дійсно тим, що треба дітям, дійсно виконанням і тим, що ми маємо в реальності. Тобто є конфлікт між дорослими і тим, що треба дітям.
Велика вам вдячність за те, що взагалі ось завдяки вам ми можемо підняти цю тему, і це дуже така важлива тема. І нам також дуже важливі ваші поради батькам, ось прямі поради, що робити.
Ну, Скажімо, на досвіді знов-таки з моїх ліцеїв у мене є викладачі, у яких є діти, і діти ці ж навчаються у нас в ліцеї. Ну, я зрозуміла, що це підлітки, і там, от що мені робити, там вона не слухає, там вона щось там йде в агресію. Я кажу, у тебе є задвоєний її аккаунт в Телеграмі? Та ні, та це ж її особиста власність. Я говорю, постривай, це неповнолітня дитина. А, попроси аккаунт. Я не зможу, це її власність. Я говорю, ти поясни дитині, що ти не ворог, ти просто переймаєшся, що ти розумієш, що вона може сказати якісь нецензурні фрази в переписці з однолітками, що вона може там щось десь пранканути, щось.
Добре, а таємно можна? Ваша думка. Ось, я розумію, це дуже таке, дуже таке, ну, підступне запитання.
Ні, таємно не можна.
Таємно ви не радите.
Не раджу, бо якщо дитина дізнається, це найбільше боляче. Це відчуття зради.
Але ж дитина, знаючи, що батьки будуть якось дивитися її аккаунт, вона буде зовсім по-іншому себе поводити.
Не буде. Залежить від батьків, як вони це преподнесуть взагалі. Ну, не секрет, у моєї доньки теж у мене є заспарений е, телеграм. І їй тринадцять років. І я знаю, що вона може там якось дуркувати зі своїми однолітками, я не втручаюсь. Вона там, мама, ти читаєш? Я говорю, я не читаю. Я лише відслідковую, щоб ти не втрапила в халепу.
Але ж у вас повна довіра в родині, не у всіх родинах є довіра така.
Ну, це е, будується, розумієте? Тобто, якщо ти дитину постійно свариш, я сварю своїх дітей, але через якісь реально жорсткі порушення. А якщо ти дитині пояснюєш, спілкуєшся, постійно спілкуєшся, хочеш, будь ласка, давай, тільки подивимось як. Ну, найелементарніший приклад. У нас батьки влаштовують дні народження дітям. За яким принципом? Все найкраще, все найкрутіше, все найдорогіше, все, що хочеш, все дам. Так? Як будую, ну, я пропоную будувати це і практикую сама у себе, і так само з дітьми. Як в класі, так і вдома, скажімо так. Якщо в школі діти щось хочуть, будь ласка, створюйте. Я вам даю ліміт, а ви створюйте. Ось у вас є три тисячі гривень, будь ласка, здекоруйте свій клас, але самостійно. Дома у моєї доньки було тринадцять років. Мама, де я буду день народження святкувати? Шановна, у тебе є ліміт десять тисяч гривень, роби, що хочеш, замовляй, що хочеш, і торт собі обирай, як хочеш. Це твоє свято, але, будь ласка, ти запрошуєш гостей, організуй. Це я можу молодшому там, на шість років сама ще це організувати, а в тринадцять, пробач, є ліміт, організовуй, знаходь.
Так, це дуже розвинає, дитина вчиться сама організовувати, сама всі ось ці, це дуже-дуже важливо. А, але ж як попасти до ваших ліцеїв, мені так дуже хочеться запитати, що для цього потрібно? І взагалі, коли у вас відбувається ось прийом, ми вже стоїмо на порозі, скажімо?
<laughs> Я вам скажу так, я не вірю в дні відкритих дверей, тому що це, коли ти працюєш і ти не бачиш, не дивишся людини в очі, ти не можеш відповісти на всі запитання людини.
Так.
Ліцей працює кожного дня, і один, і другий, з восьмої до п'ятої. І всі спілкування з батьками виключно персональні. Екскурсії ліцеями виключно персональні. Ми приділяємо увагу, щоб відповісти на кожне запитання кожній родині, почути кожного і відповісти кожному, щоб не було потім «а я не спитав, а ви не казали». Тобто для цього ми робимо все індивідуально. Тому і батьківських зборів у нас немає. Ми проти маніпулювання масами, ми проти одному щось не подобається і підбурює всіх інших. У тебе є питання по своїй дитині? Прийди і з'ясуй. Не треба втягувати в вирішення своїх конфліктних моментів всю масу батьків чи дітей. Це неправильно. Тобто оця, оцей пережиток Радянського Союзу, коли у нас там колективна відповідальність, комусь щось не подобається і всіх змушують робити так, як хочеться одному. Ні. Є питання – вирішуй індивідуально. Є проблема – вирішуй індивідуально. Є пропозиція – прийди, запропонуй. Щоб це не подавалося, що я сказав, а хтось замість мене це втілив. Я маю ідею, я прийшов, сказав, мене підтримали, і я її втілив. А не у мене її поцупили. Ну, як це часто буває.
Ну, я знаю, що ви являєтеся великим авторитетом серед ваших батьків. Вони прислуховуються до вас, вони йдуть до вас за порадою. І навіть такі питання домашні, хатні, так, вони також намагаються іноді вирішити за, з вашою допомогою через те, що дійсно у вас дуже індивідуально. Ви, ви до кожної дитинки відноситесь як до особистості і розбираєте це до, все до дрібниць. Це дуже-дуже важливо. Ось ця увага, вона дуже подобається батькам, бо, знаєте, нам не вистачає такої уваги. Що не вистачає людини, щоб такою, так, так прискіпливо і так уважно відносились до проблем наших дітей, як це робите ви. Велика вам вдячність за це.
Дякую. Ну, я вам можу сказати, що школа ем, не дуже сильно, ну, в принципі, педагогіка і медицина, вони ходять поряд. Тільки в медицині ми лікуємо фізично, а в педагогіці е, душевно. Тобто, якщо лікар робить, от як я завжди порівнюю, захворіла дитина, ми приходимо до лікаря, ми готові заплатити будь-які кошти, щоб дитину спасли, так? Лікар робить операцію, ми сплачуємо кошти і все. І дитина здорова, і все чудово, і ми взагалі не рахуємо, скільки ми там заплатили, так? Нам байдуже, головне, що дитина здорова. Як це відбувається в школі? А, батьки сплачують так само.
А ми по факту робимо операцію, яку? Ми надаємо інформацію, просто інша форма надання, так, цієї послуги, скажімо. Лікар же ж також не може дати гарантію, що ця хвороба не повернеться, так? Він все одно ж може повернутися. Так і в освіті ми не можемо ніхто дати гарантію, що дитина буде найрозумніша в світі. Тобто все залежить від індивідуальної фізіологічної особливості.
Але ж закласти основу основ
Так. І якщо лікар по факту дає можливість бути здоровим, то школа, вчитель, дає можливість вчитися, тобто здобувати знання, шукати. Як це відбувається процес? Коли з дитини постійно вимагаєш тільки оцінок, дитина перестає хотіти вчитися. А коли ти кажеш, я розумію, що ти цей предмет, ну він тобі ну, не дається. Це не твоє. Ти класно знаєш математику, ти чудово розбираєшся в хімії, в фізиці. Ну не дається тобі українська мова. Ну окей, давай ми будемо щось рухатися в напрямок програмування або там винахідництва. Ну, не, ну, ну, не чіпай, не варто. Ну, роби тільки те, що треба зробити. З помилками, хай з помилками. Роби. Просто роби, вважай, що це просто обов'язок.
для загального розвитку.
Так.
Так.
Так само з інших предметів. У мене є діти, які просто безумно творчі. Вони можуть п'ять, шість, сім годин сидіти і монтувати відеоролики, малювати малюнки, малювати мультики там в сьомому, восьмому класі. Але їм не дається ця англійська, ця математика, ця українська мова. Ну окей, ну давайте хоч трошки, ну хоч просто пишіть конспект, просто його пишіть. Просто намагайтесь, я зроблю помилку, зроби помилку. Ось просто її зроби, поки ти її не навчишся хоча б робити помилку, ти нічому не зможеш навчитися. Тобто дітей хоча б треба навчити робити ці помилки, бо вони через страх їх зробити не роблять нічого.
Ой, ви знаєте, я б вас слухала велику кількість часу, але ж так швидко час минув. Нам так приємно було вас бачити. Давайте ітог зробимо. Все ж таки, мабуть, увага до своїх дітей, вона завжди потребувалася, ця, ця увага. Особливо в такі скрутні часи, які ми наразі переживаємо, мабуть, все ж таки дуже хочеться, хочеться сказати батькам, щоб вони якомога більше приділяли уваги своїм діточкам.
Довіру. Більше спілкування і розуміння, що е, так, вони діти, але вони мають свою власну думку, і яку треба, можна ще батькам коригувати, але тільки спілкуванням, часом разом і довірою один до одного.
І довіру.
Тільки так.
Без коментарів. <laughs> Ще раз вам велика вдячність. І я знаю, що вам є що побажати українцям.
Українцям наснаги. Це єдине і терпіння. Не можна здаватися, не можна ламатися. І Е, не можна, знаєте, як зрікатися чогось. Треба мати витримку, дочекатися. І я нещодавно, е, і не пам'ятаю, де я прочитала, але е, най, найтяжкіше – це коли вже пік витримати. Хочеться вже здатися, хочеться вже від цього відмовитися, тільки був мир. Оце найважча точка перетримати оце. От коли ми вистоїмо перед тим, що вже тяжко, після найтяжчого стає набагато легше і починається розквіт.
І це не просто слова, бо ви всі своїм життям, так і досвідом, і тим, що ви робите, довели, що ви також ось це все перемагаєте, можна сказати, так?
Витримка. Треба витри-, витримати.
І ви, так. І велика вам вдячність, що ви не поїхали від нас, а відкриваєте нові ліцеї.
Дякую.
Велика вдячність, я сподіваюся, що буде ще третій і четвертий.
Можливо.
Маб, на, навіть сумнівів не маю.
Можливо.
Ще раз велика подяка. Будемо дуже раді бачити вас у нашій студії, про, бо є про що поговорити.
Згодна.
Дякую вам, до побачення.
До побачення.
До побачення, любі друзі.